Люди різні, але є те, що об'єднує. Ми хочемо відчувати себе у безпеці. Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, як можна протидіяти злочинності в сучасних умовах.
Уперше за часи незалежності в Україні з'явився такий різновид правопорушень, як диверсія. І різко зросла кількість терактів та злочинів проти основ національної безпеки. У порівнянні з січнем-лютим минулого року суттєво побільшало особливо тяжких злочинів на дві тисячі п'ять випадків. Виросла кількість і тяжких злочинів, зокрема вбивств та злочинів середньої тяжкості. Причому зловмисники удвічі частіше стали використовувати вогнепальну зброю. Трохи поменшало зґвалтувань, а от кількість крадіжок зросла майже на дві тисячі. Стало більше і розбійних нападів. Особливо активізувалися автомобільні злодії. Випадків викрадення автівок тепер фіксують удвічі більше, ніж торік.
Статистика, звісно, не весела, але й ситуація специфічна. Бойові дії на Сході, тероризм і спротив системи. І яким чином можна протидіяти злочинцям у цій ситуації і як це вдається робити у столичній області, це запитання до нашого гостя сьогодні. Це Вадим Троян, начальник Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Київській області. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Прокоментуйте ті цифри, які ви бачите, і яка тут частка Київської області.
Ну, в Київській області по угонам це так і є, по розбоям те ж саме збільшилось набагато, але і розкриття те ж саме збільшилось. По зґвалтуванням чи крадіжкам те ж саме. Статистика по тяжким якраз злочинам, це що я перечислив, збільшилась не набагато, не вдвічі, не втричі, але збільшилась.
Іншими словами, це не є підтвердженням того міфу, який зараз поширюють, що, мовляв, Київ став і Київська область став центром таким, де злочинність росте дуже швидко, оскільки більшість людей, які так чи інакше пов'язані з бойовими діями на Сході, вони сюди приїжджають або вони звідси їдуть, і така відбувається ротація і активізація злочинного світу.
Ну, ви розумієте, міграція самої злочинності, так, вона є. І Київ, і Київська область, вони пов'язані. Вони навіть мігрують з міста в область, скоюють злочини, а потім повертаються до міста. І розкриття таких злочинів ускладнюється набагато разів.
Пане Троян, я сприймайте це як жарт, або ж навпаки, як такий певний журналістський експеримент. Я не думаю, насправді, що я вас ним здивую, але спробую зараз провести певну ідентифікацію. Ми зараз покажемо одну із фотографій, яких, до речі, багато в інтернеті, які підписують так: це Вадим Троян. Давайте подивимося. Ось ми бачимо чоловіка, він весь, власне, у татуюваннях, і там багато свастик, і написано, що це якраз Вадим Троян. Ми подивилися із глядачами, не схожий. А ви знаєте цього чоловіка?
Так, я, ну, навіть моя родня жартувала. Перші, хто це моя сестра скинула цю світлину. Я думаю, що це просто жарт. А це росіянин. Він, це фотографія з Санкт-Петербургу.
Ви думаєте жарт, а можливо це один з прийомів інформаційної війни, оскільки ви заступник до недавнього часу, до листопада минулого року, заступник керівника батальйону «Азов», а цей батальйон вважають таким, де служить і воює дуже багато людей праворадикального спрямування, і вас якраз такими вважають.
<laughs> Розумієте, так, ця світлина появилася всередині листопада. По аналітиці навіть інформаційній, моє прізвище, як всі жартували в Азові, що коли мене назначили керівником, очільником Київського обласного М В С, то на першому місці була серед Яроша, там попереду Яроша, чи там Семена Семенченка, чи ще когось.
Іншими словами, якщо я вас зараз запитаю, чи є ви расистом, чи є ви нацистом, то ваша відповідь буде?
Це маячня.
Тоді йдемо до серйозних речей далі. У цих умовах українській міліції доводиться переживати той спротив системи, яка, звісно, прекрасно розуміла, що те, що відбувалося на Майдані, це було чи не в першу чергу проти свавілля, яке відбувалося в правоохоронних органах і в судовій системі. З іншого боку, ми маємо війну, і так само ми маємо пряму необхідність провести реформи в правоохоронній системі просто зараз. Як ви це робите у столичній області?
Ну, підходів багато. Перше, наприклад, це я за мету нам ставлю повернення довіри вулиці. І чим більше ми будемо проводити спілкування з людьми не тільки в своїх кулуарах, там, в соцмережах, так і вони відреагували, керівники райвідділки відреагували спочатку скептично, потім вже як вийшло, щоб напряму могли чути людей. Те саме зміна патрульної служби, віче проведення на територіях. Дуже багато заходів, які ми запровадили.
Віче на територіях, що ви маєте на увазі? Ви приїжджаєте в населений пункт, наприклад, в райцентр і...
І е, до цього часу, перед тим, як мені їхати туди, я через своїх помічників робимо оголошення про те, що весь особовий склад райвідділку збирається в такому-то, в такому-то місці. Всі запрошені, самооборони, громадськість, мерія, судочинство, всі, хто пов'язані з, так сказати, з територіальною громадою. І я розповідаю про ті зміни, які чекають нас. Я розмовляю з людьми, чую їх запитання, даю можливість відповісти своїм співробітникам їм в обличчя, щоб не було, знаєте, як кажуть, а в один в очі один одному, вони ж сусіди, от, щоб вони розмовляли напряму, діалог. І одне з основних, що я з цього бачу, це, дові-, це повертає більшу довіру до людей, коли ти чесно стаєш і кажеш, що і як буде.
Знаєте, є такі категорії професій, що, наприклад, люди, які працюють у кіосках, які протягом двадцять чотири години на добу працюють, або, наприклад, таксисти, вони точно на собі відчувають, наскільки на вулиці безпечніше чи, не, чи навпаки. І от ми спробували опитати таксистів, чи відчули вони, що злочинність суттєво виросла. Давайте послухаємо.
Но эта профессия всегда была опасна. Стало больше наркоманов, которые убегают, не рассчитываются.
Какая может быть в Киеве криминогенная? В Киеве все хорошо. Но, по крайней мере, в центре все хорошо. Не знаю, как на Троещине. Киев большой.
Пока тихо, я не знаю. Не встречался нигде, ну вот по районам где-то. А так тишина вроде бы.
В новостях какие-то мелькают такие сообщения, но я лично не сталкивался с увеличением криминогенных.
Сейчас такая ситуация в стране, война, такое творится с долларом, поэтому сейчас тоже активизируются мошенники, бандиты.
Зрозуміло, що якби ми опитували таксистів, скажімо, там у районних центрах Київської області, можливо, чуть би інакша була реакція, мені так здається. Але отут була акцентована тема боротьби або присутності торгівлі наркотиками. І якщо взяти столичну область, то вона не виняток, а можливо навпаки, це є дуже велика проблема. Чи вдалося вам показати місцевій міліції, що з торгівлею наркотиками треба боротися, а не прикривати її?
Ну, я вам скажу, не тільки вдалося, ми на перших місцях по Україні серед е, розкриття і наркопритонів, і, е, е, скажіть, я скажу,
Тих, хто торгує. Але скажіть мені, люди ж знають, і вони часто між собою говорять про це, що якраз представники правоохоронних органів, міліціонери знали, хто продає, як продає, за скільки продає, отримували від цього певну вигоду матеріальну, тому що зарплати дуже маленькі, і тим самим наркобізнес процвітав під крилом міліції. Чи змінили ви цю ситуацію?
Ми не просто змінили, ми весь час її змінюємо. Я вам скажу більше, у нас навіть був працівник в селищі Гребінка. Він скоював не просто злочин, а він продавав наркотики. Його взяли з хабарем повністю, він на збиті, ми вже відправили його в СІЗО, туди йому дорога. І це один із основних таких ключових моментів, практичних. Оце основний приклад показує, що ми будемо їх закривати весь час.
Ви хочете показати, що ваші підлеглі мають боятися порушувати закон, але ж людей ще треба заохочувати. При тій економічній ситуації, яка є в країні, що ви їм обіцяєте? Тому що міліціонерам, так само, як і всім в цій країні, треба годувати власні сім'ї. Для того, щоб виконувати свій обов'язок і служити державі, вони мають розуміти, що вони мають отримувати такі гроші, які дозволяють не думати про те, чим годувати дітей, в що їх одягати.
Так і є. Ну, я, от, наприклад, сам особисто підписую тільки одне премії, грошові винагороди.
Реформа міліції – це одна з таких тем, яка дуже обговорюється в суспільстві. І от якби в Києві хочуть зробити експеримент, показати, що знайдуть людей, і вже їх знайшли, там вони проходять відбір, які зможуть вийти на вулицю і показати людям, яким має бути насправді правоохоронець. Ви таких уже кадрів знайшли у Київській області?
Так і є. І прикладом цим є те, що ми здали оголошення. У нас вже більше тридцяти заяв, наприклад, на керівні посади, хто вважає, що має, знаєте, хист собі, силу, є у нього такі нарощені м'язи, в особливому способу він може прийти до нас, подати заяву, пройти е, собі.
Детектор брехні теж застосовуєте, ні?
Ну ні, такого нема, ні, нема.
А що, особиста розмова з вами?
Так, особисто не тільки зі мною, з заступниками. Завтра, от, наприклад, уже шість чоловік ще приходить, вчора було. Я думаю, що ми з молодого нового покоління, ми якраз і створимо цю нову систему, новий підхід, нове життя.
Це програма «Ми разом», я Ірина Штогрин, і говоримо ми про боротьбу зі злочинністю та про рівень безпеки громадян. У студії Вадим Троян, який керує з листопада минулого року обласною міліцією. І наше запитання буде дуже пряме.
Якщо ви дізнаєтеся, що керівник, скажімо, там районної міліції бере хабарі із своїх підлеглих, примушує їх збирати гроші на свою користь, як це було ні для кого не секрет в системі ще донедавна, то які будуть ваші дії?
Я його надіну наручники та передам до суду всю справу.
А були такі звернення до вас правоохоронців? Повідомляли вони вам про це? Чи все ж бояться, мабуть, своїх місцевих керівників?
Бояться, переважно бояться.
Як це змінити?
Змінювати самих очільників райвідділків, щоб до них була довіра серед особового складу.
Але для цього ви е, повинні мати якісь суттєві докази, не просто чиїсь розповідь, а це треба зібрати цю доказову базу. Очищення міліції на тлі боротьби із злочинністю. Взагалі можливо поєднувати ці два процеси?
Повністю. Останній приклад, наприклад, перед Новим годом до мене прийшов людина, знайома. Він попросив, каже, можеш допомогти, він такий хороший хлопець. Він сидів, сидів, розповідав, потім каже, я вам можу, я ж знаю, я можу заплатити на начальника МРЕО п'ять тисяч доларів коштує. Ну, ви розумієте, з яким він криком від мене вийшов. І <laughs> я сказав, ще раз зайде, таки позвонив товаришу, кажу, ти навіщо таке взагалі пригнав придурка? Він хоч би відкрив інтернет, спросив людей, хто я і чого я сюди прийшов. Він що, зовсім больний? Вони хворі, їх виховала та система. Це виліковно. Ну це виліковно, повірте. Там вісімдесят відсотків в нашій системі, які не прийшли за хабарами. У них природний інстинкт. Вони хочуть змінити, хочуть допомагати суспільству. Я по собі пам'ятаю. Ти не хочеш за, ти не гонишся за якимись там грішми. Ти просто від душі хочеш допомогти людям.
Уявляєте, вас зараз слухають ті, хто як брав хабарі за посади або як вимагав із своїх підлеглих, щоб їм весь час щось приносили, от так це і продовжують робити, незважаючи ні на що. Як можна цих людей зупинити, я не знаю.
Тільки одне, будь ласка, звертайтесь до мене напряму. Я в кожному райвідділку це кажу. Звертайтеся, я вас не видам, і я особисто займусь тим очільником райвідділку, який таке порушує закон.
Вадиме, ця програма називається «Ми разом». Це означає, що ми беремо фокус. От ми взяли обласну міліцію і намагаємося зрозуміти, наскільки ця проблема або ці підходи можуть бути використані в різних регіонах України. Давайте поглянемо на Миколаївщину. Там теж майже удвічі в порівнянні з минулим роком збільшилася кількість крадіжок. І якщо правоохоронці кажуть, що це внаслідок війни, то люди думають, що злочинів більше, бо мало роботи і люди живуть бідно.
Економічні негаразди та бойові дії на Сході – головні теми, які зараз хвилюють українців. Втім, є й інша проблема. Правоохоронці насторожують статистикою. За їхніми даними, на Миколаївщині суттєво погіршилася криміногенна ситуація. Від початку року зареєстрували майже удвічі більшу кількість правопорушень, аніж торік.
На сорок два процента зарегистрировано больше краж личного имущества, чем за, мину-, чем за истекший период прошлого года. Вот. Ну и на сорок четыре процента соверш-, э, увеличилось количество совершения разбойных нападений.
Те, що фіксують правоохоронці, помітили й самі мешканці Миколаєва та області.
Вчера у моей сотрудницы квартиру обокрали.
Четыре раза дома воровали, нашли его, но его не посадили, и он нам ущерб не вернул.
Вот как-то я смотрел две недели назад, внук убил за триста гривен бабушку, свою родную.
Миколаївці впевнені, погіршення криміногенної ситуації – процес закономірний. Люди часто нарікають на фінансові труднощі.
Что ж, люди живут как сейчас? Бедные, нищие, что не так? На какую зарплату мы живем? Нас уже унизили ниже плинтуса, по-моему.
Зарплаты сейчас нету, у людей работы нету, производство не работает.
Одна з найнебезпечніших сьогоднішніх тенденцій – збільшення кількості злочинів з використанням зброї. Водночас, як звітують правоохоронці, кількість тяжких тілесних ушкоджень у порівнянні з торішніми показниками зменшилася на тринадцять відсотків.
Негативні тенденції щодо збільшення кількість, кількості злочинів, вчинених проти власності громадян, можна пов'язати з соціальною нестабільністю у державі, а також, зокрема, на території області. Але прокуратурою області разом з правоохоронними органами регіону в подальшому будуть вживатися координаційні заходи, що, безумовно, повинно вплинути на зменшення кількості вказаних злочинів.
Поки що на зростання кількості злочинів правоохоронці реагують звичними методами і сподіваються, що з реформуванням міліції інструментів для боротьби стане більше. Артем Рибаков, Марина Михайловська, Олена Кричковська. Ми разом. Радіо Свобода.
У ситуації, коли справді на вулиці все більше людей, які вміють користуватися зброєю або ще й мають її при собі, співробітник Міністерства внутрішніх справ дуже часто потрапляє в наднебезпечні ситуації. Ви за те, щоб міліція мала більше повноважень?
Так, обов'язково. В наш час складний, обов'язково.
Які, можливо, рекомендації ви даєте своїм підлеглим, якщо е, вони мають справу з людьми, які повертаються, наприклад, на ротацію, вони в складному психологічному стані, тому що вони повернулися з війни? Або, не дай Бог, якщо ці люди е, в стані алкогольного сп'яніння?
Ну, там все просто. Е, Весь час од- один тільки може бути наголос. Як він патріот, то навіщо він це робить? Це для держави, це для народу, чи це особисто я? Ну, тільки на профілактичному рівні з ним можна розмовляти. Якщо б застосувати, працівник буде застосовувати силу свою чи погони, він нічого не доб'ється. Тому основне — це розмова з хлопцем.
Чи можете ви сказати, чи збільшення кількості злочинів у столичній області все ж пов'язано з тим, що люди повертаються на ротацію в не зовсім хорошому психологічному і моральному стані? Чи це загальні тенденції пов'язані з тим, що злочинність відчуває, що правоохоронній системі не зовсім до них?
Ну, я не думаю, що злочинці може це відчувати, а і це не пов'язано з цими хлопцями. У нас нема таких зафіксованих випадків, де там хлопці чи відчудили зброю, чи ще щось. Такого нема.
Добре, що такого немає, дай Бог, щоб не було, тому що цей випадок, який трапився у Костянтинівці, коли загинула дитина, і попередньо ми маємо дані Міноборони про те, що нібито е, ті, хто керували цим транспортним засобом, були у стані алкогольного сп'яніння. Все ж, е, скажіть, чи вплине на роботу міліціонерів те, якою буде їхня заробітня платня, якщо вони не будуть бачити там конкретної перспективи, скажімо, це зростання в найближчий час? Тому що всі кажуть, наші очільники, що ситуація економічно надзвичайно важка, і тому міліціонерам ніхто не підніме зарплату зараз.
Ну, зарплату полю- ну, обов'язково треба змінювати і збільшувати. І якщо не змінимо, все вірно, ми будемо в тій самій системі залишатися старі. Зарплата мінімальна потрібна, ну, наприклад, навіть тому ж самому сержанту П П С, ну, я думаю, що десять тисяч гривень мінімум на даний час.
Якщо буде запроваджений експеримент у столиці, то чи ви ходили і казали, а давайте наступною буде Київська область, наприклад?
Я не просто казав, мені обіцяли.
Обіцяли?
<laughs> Так.
Це секрет?
Ні, ні, я навіть вже і казав в ефірах. Ну, ви розумієте, обіцяли, але ситуація це вірно проста. Ну, Київ і Київська область, вони пов'язані. Якщо експеримент вдасться в Києві, то Київська область буде наступною.
Пане Троян, чи можете ви видати тоді ще один секрет? Як треба залучати міжнародний досвід? Бо часто кажуть, що якщо, наприклад, от поїхав керівник обласної міліції за кордон, там поспілкувався і, наприклад, йому там якісь видали конкретні рецепти, то він все одно тут не зможе втілити їх в життя, оскільки немає тих засобів. Чи є якісь речі, які можна вже зараз втілити із того досвіду, який ви вивчаєте?
Обов'язково можна, наприклад, те саме онлайн спостереження, відеофіксація правопорушень по області. Їх треба збільшувати. Ми з губернатором розмовляли, він підтримує. Я думаю, що ми знайдемо спонсорів і будемо збільшувати просто, знаєте, погляд за вулицю.
А де ви будете ставити ці камери?
Ну, спочатку в районних центрах, потім на в'їздах та виїздах, а потім вже по дорогах.
Е, У нас є ще один фокус, це сюжет із Рівного. Давайте подивимося, оскільки там є бажання людей допомагати міліції.
Більшість жителів Рівного впевнені, що живуть у спокійному місті. Пенсіонери Любов Георгіївна та Афанасій Тимофійович вважають, що головна загроза – бойові дії на Сході.
А так у нас в Рівному поки, я би не сказала, дуже спокійно ще.
У Рівному спокійно, а на Востокі дуже неспокійно.
Ви можете дозволити собі ввечері вийти прогулятися цією алеєю?
Ну, взагалі можна, бо тут світло, то можна пройтись.
Втім, у правоохоронців інші дані. Порівняно з лютим дві тисячі чотирнадцятого кількість важких злочинів зросла майже вдвічі. За останні два місяці скоєні чотири умисних вбивства, тоді як торік у лютому лише два. Так само побільшало крадіжок і шахрайств. Ви почуваєтеся безпечно зараз у місті?
Ні.
А чому? От ввечері ви можете пройтись?
Ні. Бо ходять е, п'яні воєнні, яких стрес.
Чому? Начальник Рівненської міської міліції Василь Зелінський зауважує, злочини чинять здебільшого цивільні. Однак через події на Сході в інших регіонах суттєво зросла кількість зброї, а відтак злочинів.
Під час патрулювання нас в центрі міста затримано людину в камуфльованій формі, без знаків розрізнення, з бойовим автоматом Калашникова з повним спорядженим магазином тридцять куль.
Громадський активіст Сергій Волков із правоохоронцями солідарний.
Йде якби війна, будемо говорити, що воно, вона йде, і відповідно однозначно тут можуть бути, і, скажімо, якісь е, навіть ті шпигуни від Росії, це ми зрозуміло, і бувають провокатори і все інше. Тобто це воно є, ми, це, ми їх періодично також ловимо. Таке напруження в суспільстві дуже сильне через ту ситуацію, а не тому, що там хтось погано працює.
Ситуація була б ліпшою, якби підтримувати порядок допомагали добровольчі патрулі, кажуть у міліції. Саме так було торік, але чимало місцевих патріотів нині на Донбасі. Зараз активісти відновлюють добровольчі патрулі, щоб хоч якось зупинити зловмисників.
Від кожного будинку є крепкі, здорові хлопці. Ну, це є щось на кшталт якби добровільної народної дружини, але більш такому, скажімо, частково професійному. Тобто є люди, які колишні воєнні, міліціонери, які мають, ну, професійні навички охорони. І вони, ми їх зараз підшукуємо, вони будуть возглавляти оці якби дружини.
Валентина Одарченко, ми разом, Радіо Свобода.
Прокоментуйте і про зброю, і про загони самооборони.
Про загони все просто. Ми їх залучаємо. Тільки прийшов, сходу вже дав від себе особисто і від е, Київської обласної міліції. По райадміністраціям ми збирали повністю на залучення е, загальне патрулювання з нами самооборону, громадських організацій чи ще і людей патріотичних. По
І тих, хто повернувся вже із зони АТО, також залучаєте?
Ну, вони самі, знаєте, як вони самі залучаються, там у нас нема такого відбору прямого. У нас є район, дивіться, на кожен район приблизно від двохсот до шістсот людей в області направлено в зону АТО. З них вже повернулось біля трьох тисяч в області, яке повернулось. Це ми маємо з вами на те, що приблизно сто п'ятдесят десь або сто п'ятдесят чоловік у нас повернулось вже в АТО, з АТО. І вони самі, повірте, вони самі приходять і наголошують на те, що ми готові, ми готові очищати вулиці.
Наскільки впливає на ситуацію кількість нелегальної зброї? Є цей фактор суттєвим?
Ну, знаєте, як статистикою це не проведеш, суб'єктивно від себе можна сказати. Він по зброї все просто. Її треба вилучати, треба. Ми по Україні отримали з вами масу зброї. І вона так і є з АТО, більшість. І під цю, ну знаєте, як, під цю нашу тяжбу нам треба усім тільки разом звертайтесь до міліції, давайте інформацію, ми її будемо вилучати. Тільки так. Побачили в сусіда, побачили в хлопця, що повернувся з АТО, чи в якогось розбійника, чи злочинця, будь ласка, дзвоніть сто два, я думаю, що ми вилучимо.
І на завершення запитання, яке пов'язане напряму із тим, що відбувається на Сході із агресивними діями щодо України. Збільшилася кількість терактів, ми з цього починали, диверсій і так далі. І в цих умовах дуже важливо, щоб усі ланки правоохоронної захисної системи, безпекової системи працювали в разом. Чи є конфлікт з, наприклад, Службою безпеки України, чи навпаки, ви допомагаєте один одному в протидії провокаціям і диверсіям?
Зараз тільки одне взаємодія. І ще нам не відмовили ні разу. Інформацію ми ділимося і з контррозвідкою, і з військовою, і з усіма.
Пане Троян, я дякую вам за участь в нашій програмі. І якщо доживемо до того, що злочин, рівень злочинності почне падати, то будемо сподіватися, що вам вдалося перебудувати міліцію.
Честь і хвала.
Дякую. На все добре. Це була програма «Ми разом». Ми говорили про те, що всім людям, незалежно від того, де ми живемо і наскільки ми різні, хочеться відчувати себе в безпеці. Я Ірина Штогрин. На все добре і хай вам щастить.